Від 3 до майже 100 тисяч гривень за інформацію про місце перебування та стан здоров'я військовослужбовця, який рахується безвісти зниклим. Чим важче емоційно-психологічний стан клієнта, тим вища сума. Ось такий незаконний бізнес, перебуваючи у одній із колоній Рівненщини, організували троє ув'язнених.
Щоб втілити в життя злочинні наміри, фігуранти залучили осіб з волі. Саме на них були оформлені банківські картки, на які потерпілі відправляли кошти. Для конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання ж коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони.
Потенційних жертв зловмисники шукали у соціальних мережах через тематичні групи, приєднувались до спільнот із фейкових акаунтів. Там вони збирали всю інформацію про родичів зниклого, телефонували їм під виглядом військовослужбовців. Аби втертися в довіру, використовували методи маніпулятивного впливу та чинили психологічний тиск на співрозмовників.
Нам только-только сообщили, что находится под Донецком Енакиево плен, как бы раненый. Ну, хотелось бы встретиться, как бы, но вы как бы прилично далеко находитесь. Мы сейчас просто будем через полчаса ехать в ту сторону, как бы забирать своих пять бойцов, как бы они как бы его не отдают, как бы или на их условия идти, или их будут перевозить в Кирилловку на Россию, на СИЗО.
Условия?
3,5 тысячи, и 3,5 тысячи это после того, как подпишут документы, и мы уже будем на Украине.
А вы кто? Ну, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не их, не отдам свой приватбанк, чтобы вы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
То есть три сейчас и 3,5 потом, правильно я понимаю?
Так.
Зловмисникам за майже місяць своєї діяльності вдалося ошукати вже вісьмох громадян, однак жертв може бути і більше. Незаконну діяльність підтверджують знайдені за місцем утримання та проживання спільників речові докази.
Під час обшуків за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів правоохоронці вилучили мобільні телефони та планшети, майже два десятки сім-карток різних мобільних операторів, п'ять банківських карток, на які надходили гроші від потерпілих, чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Відомо, що зловмисники уродженці Рівненської та Донецької областей, відбувають покарання за майнові злочини. Наразі вирішується питання про повідомлення учасникам угрупування про підозру за шахрайство. Нагадаємо, пошуком громадян, які тривалий час не виходять на зв'язок і перебували на територіях, де ведуться активні бойові дії, займаються координаційні центри Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти. Роблять це безкоштовно, а прохання перерахувати суму за будь-яку інформацію – основна ознака шахрайства.